Вітаю вас! На цьому тижні ми з вами говоримо про здоров'я. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Боязкий Льоня». Навчається у нас в третьому класі хлопчик Льоня. Такий несміливий та боязкий, що навіть мама, коли приводила його в школу, казала йому: як будеш такий боязкий, тебе й кури заклюють. Льоня зашарівся, як почув ці слова. Вони нагадали йому подію, що сталася взимку. Ішов Льоня в школу. На сусідських воротях стоїть великий півень. Льоня обходить його, а півень за Льонею біжить. Голову піднімає, ось-ось на хлопчика стрибнути збирається. Льоня втік від того півня, а діти побачили і з того часу й насміхаються з нього. Коли це весною до нас у клас прибула нова учениця. Синьоока, білокоса дівчинка Оля. Посадили Олю поруч із Льонею. Вона й питає: ти купатися любиш? Льоня відповів щось нерозбірливе. А стрибати у воду вмієш? Льоня зашарівся й мовчить. Настало літо, були останні дні навчання. Якось після уроків Оля й каже: хлопці й дівчата, ходімо купатися. Пішли усім класом. Повела нас Оля до великої кручі й каже: хто сміливий, стрибайте за мною. І плигнула з кручі. А круча висока, метрів п'ять. Випливла Оля, лягла на пісок. Одне за одним стали стрибати й інші. А Льоня сидить, блідий, мовчазний, і дивиться на Олю. Відважився, нарешті, розігнався, заплющив очі, стрибнув. Виплив, радіє, сяє, питає Олю, і завтра підемо купатися? Як ви гадаєте, легко було Льоні стрибнути у воду із кручі? Ні, нелегко, але Льоня переборов свій страх і почав тренуватися. І запропонував Олі, спитав у неї, чи підуть вони завтра купатися. А ви, діти, буває, що у вас нападає на вас страх і ви чогось боїтеся? Як ви на нього реагуєте? Пробуйте, як Льоня, стрибнути на цей страх і його перебороти. Я вірю, що ви це зможете зробити. Пропоную вам пограти в гру «Скажи навпаки». Сміливий – боязкий, тренуватися – лінитися, Загартовуватися, кутатися. Змарнілий, повний сил, дужий, слабкий, працьовитий, байдикуватий, бадьорий, замучений, знесилений, сильний, міцний, слабкий, хворий, здоровий, веселий, сумний. Тож вибирайте ті якості, які вам підходять, щоб ви були сильними, вправними, сміливими, тренованими. Тренуйтеся у використанні своїх також емоцій. Для того, щоб бути здоровим і не хворіти, треба пам'ятати правила. Давайте ми їх повторимо. Одягатися відповідно до сезону року. Гратися на свіжому повітрі, дихати чистим повітрям, користуватися водою, слідкувати за чистотою свого організму, тренуватися, робити зарядку, спати достатню кількість часу, пити чисту воду, їсти корисну їжу. Тож, будь ласка, дотримуйтеся правил здоров'я, щоб бути здоровими, сильними та вправними. Я вірю, що ви бажаєте цього і будете виконувати правила здоров'я. На цьому тижні ми з вами говоримо про здоров'я. Пропоную вам послухати вірша Марії Познанської. Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вбираюся в сорочку, сам лице і руки мию, сам зачісуватись вмію і не плачу я ніколи. Скоро вже піду до школи, буду там я тренуватись, спортом з радістю займатись. Тож сьогодні пропоную вам зліпити хлопчика, який буде тренуватися. Пропоную зліпити ось такого чоловічка, або хлопчика, або дівчинку в шапочці, взуту в черевички. Спочатку скачайте кульку, це буде голова хлопчика. Стекою зробіть очі, ніс і рот. Далі розкачайте велику качалочку, це буде тулуб хлопчика. Приєднайте до тулуба голівку. Розкачай дві качалочки, це руки. Приліпи їх до тулуба. Стекою зроби ноги на тулубі. Ось таке вийшло тіло чоловічка.
А тепер на голівку приліпи шапочку, а до ніжок черевички. Ось і вийшов хлопчик. Також можна зліпити дівчинку. І у вас будуть іграшки для того, щоб ви могли показувати своїм батькам, чого ви навчилися. Ну що ж, я вірю, що у вас вийде ще краще, ніж у мене. На все добре, до побачення.